Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, що ж все-таки ми купили в Юску. Я не показуюся сьогодні в відео, тому що ще не привела себе в порядок, хоча у нас вже обід, але після таких вихідних, які були в нас, сьогодні півдня приводила до ладу свою кухню. І тому зараз давайте покажу вам, що ми взяли. Насправді ми їздили в селище, де знаходиться Юск в справах, забирала закордонний паспорт моєї дочки. На всякий випадок ми його зробили завчасно, продовжили, обновили, тому що закінчився термін дії. Зараз така ситуація, що краще хай він буде актуальний завжди. Звичайно, хотілося б, щоб він став у нагоді тільки для якихось там відпочинків, а не для якихось екстрених виїздів, втікання і т.д. і так далі, тому подібне. Але така ситуація, тому я його замовила. Терміновий паспорт, але робився він місяць зараз робиться. У нас в селищній раді є відділ, який займається цим ЦНАП. І тому ми з'їздили, зробили все. Ну, так як там знаходиться поряд Юск, вирішили заїхати і подивитися. І за чим я їхала, це заскочити, хотіла взяти ось такий набір трубочок. Вони металеві. Але трубочок, в принципі, в мене і так багато різних, там і літні, з літньою тематикою, багаторазових, і там новорічні. Діти мене люблять там пити напої, коктейлі, какао більше всього люблять, соки. А такі просто взяла заради щіточки для чищення. Вона така тоненька, як от для чищення пляшок, миття. І от, але сама не продається, продається тільки в наборі, тому взяла такий набір. Такий набір коштує 100 гривнів. Зараз вам покажу цю щіточку. Ой-ой-ой, однією рукою так незручно. Де ж вона, ця щіточка? Десь загубилася. Я вже нею пробувала користуватися. Діти мої. Щіточка, агов, ти де? Ага, знайшла. Ось дивіться, отака от. Сфокусую зараз вам.
Не фокусується, покладу і так краще. Дивіться, яка вона манюсічка. Тонюсічка, дуже зручно мити щіточки. Це більш ой, вибачте, щіточки, трубочки, більш гігієнічно, ніж просто прополоскати. Я їй взяла цей набірчик заради неї в основному. Ну, а так як потрапляєш в Jusk, там дуже багато всього красивого, гарного, і посуд, і текстиль, і різні меблі, і декора дуже багато. Ну, просто краса. То не змогла пройти повз, тим більше, що там зараз такі акції до кінця серпня, деякі акції на меблі, як я вже говорила в попередньому відео своєму, до Дня Незалежності. Тому от взяла такі речі, тим більше, що от вони мені були потрібні. Взяла ось такий рушник з Мікі. У них там є така серія. Це рушник для рук, але він доволі такий для дитини, в принципі, можна для всього тіла використовувати. 50 на 100 см. Серія в них така Мікі в такому от кольорі, не знаю, світло-коричневий, такий темно-бежевий. І є навіть великі рушники банні, і є набіри постільної білизни, тобто підодіяльник і наволочка. Це я взяла цей рушничок на подарунок подружці моєї доньки. В неї було день народження майже місяць тому, але так як вони поїхали на відпочинок, ми з ними не бачилися. І от вона фанатіє, любить все з Мікі. Отакий рушничок, вона буде дуже рада йому. Наступна покупка ось такий набір постільної білизни. Це серія Basic, така 100% бавовна, але дуже тонесенька тканинка, але така дуже гарний такий візерунок, мені подобається, квітковий, такі дрібні квіточки, милий, такий легенький на літо. Тут тільки, ось видно, 140 на 200, він якби полуторний йде, або, ну, для однієї односпальної на дитяче ліжечко, 140 на 200 підодіяльник і наволочка 50 на 70, 75. От цей набір коштував 450 гривень в серії Basic. Наступний набір, от тут навіть ціна є, там дуже багато акцій було, якби походити. Це вже серія плюс. І тут іде простирадло, наволочка одна, це теж полуторний набір, простирадло, наволочка, 100% бавовна.
І іде навіть, ну, тобто три предмети. Простирадло, на одіяло. Ой, господі, що це я вже все забувала. І наволочка. І цей набір коштує 750 гривень. Серія плюс, вона вже дорожча, йде дуже такі от тканина, схожа на сатин, дуже приємна, така більш цупкіша, ніж в попередньому наборі. Це я взяла для свого сина. Він такий стриманий, дуже приємні кольори, така темна бірюза з сірим, мені дуже сподобалося. І от я б сказала, такий набір, просто родзинка на моєму цьому всьому покупці. Це такий от набір, він такий, як жмаканий, як жаточка, така тканина. Серія теж плюс, доволі така щільненька тканина, 100% бавовна. Але тут іде тільки наволочка і підодіяльник, теж на дитяче ліжко для доньки. Це, як мені пояснив продавець, ця постільна білизна виводиться із асортименту магазину, вже більше не буде вона поставлятись, тому вона розпродається. Був тільки один комплект, якби було декілька, я взяла декілька, і на подарунки, і на гостинці, та й для себе. Він коштував всього 250 гривень. Це на сьогоднішній день це взагалі, ну, дуже-дуже дешево, тому що от я купувала десь місяць тому дітям простирадла на резинці розміром 150 на 200, то вони коштували вже зі знижкою по акції в English Home по 260-280 гривень. Теж 100% бавовна, не скажу, що супер щільна тканина, але в мене вже декілька є простирадла з English Home, я ними задоволена. Тобто за свої кошти вони слугують уже декілька років і дуже хороші. І от це така родзинка моєї покупки 250 гривень. Я не повірила.